Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на своєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. Хотілося б вам би показати сигнальне плодоношення гібридної форми від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Кузьміч. Дуже раннього терміну дозрівання, сильно росла, крупна грона від вісімсот до тисячі двохсот грамів. Окремі ягодки можуть сягати п'ятнадцять-двадцять грамів, червоного кольору, дуже плотна консистенція, хрустка, м'ясиста, соковита, ну і високе сахаронакопичення. Я тільки що поміряв, тільки що поміряв цукор, він сягає двадцять два і шість процента. Залишив для перевірки, як вона буде себе поводити, не тріщить, чи не набирає дуже темні е, е, цвіта, не входить в темний такий аж синій колір. Ні, нічого за неї це не замічено на протязі е, останніх трьох тижнів, як вона достигла і була готова в мене на тридцяте липня цього року. Одні тільки позитивні враження, вона мені дуже до вподоби, я кажу, що особливо консистенцію. При їді взагалі не відчувається шкурка, взагалі не відчувається, просто як начебто одна тільки м'якоть там, і в той же час вона хрустка. Так що отака гібридна форма Кузьміч від Калугіна Віктора Михайловича. У кого вона росте на власних корнях, чи дає вже не перший рік на прищепі врожай, діліться, будь ласка, враженнями, пишіть коментарі. Кому була цікава дана інформація, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!